4 грудня. Новини у мене зі моєї студії такі. Шить я нічого не шила ці 2 дня, але вчора отримала тканину, замовляла її теж в одній спільноті на Фейсбуці. <clears throat> Дуже гарної якості тканина. Ворс по лицевій стороні лежить дуже гладенько, дуже м'якенький, прямо на дотик як оксамит. Але тканина дуже щільна, дуже щільна, вона не легка, щільна. І ось ці ялиночки, це не просто прокрашені волокна, а це переплетіння жакардове. Ну, тобто якість, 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 якість. Чого я за неї так вчепилась, <laughs> якщо можна так сказати. Я давно хотіла спідницю пошити таку навскіз покроєну, щоб під кутом сходилися клітинки. Приблизно в таких кольорах хотіла. Приблизно і навіть розмір такий десь клітини. І коли я побачила, то думаю, о, це воно. Але я послухала уважно продавчиню, і вона каже, що тканина щільна і підходить для пошиття легкого пальта. Ну, я собі так подумала, пальто теж я не проти в клітинку мать, я вже давно підбираю, що я хочу. І купила замість 2,5 метрів 4. І коли ця тканина вчора я отримала, виявилось, що я правильно вчинила, бо така спідниця навскіз з неї б не вийшла. Клітинки несиметричні, вони не квадратні, вони прямокутні. Перевіряється це дуже просто. Отак складаємо клітину по діагоналі, щоб співпадали кромки. Якщо клітинки збігаються, значить можна таку спідницю шити. Якщо не збігаються, нельзя. Ну, теж можна, але доведеться помучитись, і буде ця морока велика, а толк чи буде, чи ні, невідомо. Тому буде, можливо, буде легке, легеньке пальто колись. Отака новина. 5 грудня. Вчора приступила до пошиття ось цієї сукні. Я про неї говорила в своєму першому відео. Це сукня зі старого журналу. Перше, що я зробила, це вчора обмітала окремо всі деталі.
Їх тут 4, пілочка, спинка, два рукави. Зазвичай такого не роблю. Я надаю перевагу вдвоє обметувати, тому що якщо раптом репне десь шов, <laughs> щоб не було видно, що в тебе одягнуто під тим виробом. Ось, ну, тобто для такої більшої міцності, і щоб спокійно не боятися, що ти десь щось пропустила. Ось, тому, але тут тканина дуже товста. Видно, що вона буде дуже, потовщення буде дуже велике. Там, де буде тканина в 2-3 шари, на плечових швах, проймах. Ну, це зрозуміло. Тому буде дуже важко обробляти, ну і воно буде, може і заважати навіть, коли будеш одягати. Тому ось з цього почала. Ну, процес пішов. 6 грудня, День Святого Миколая. Оскільки до мене Миколай не приходить, то подаруночки я собі, звісно, роблю сама. Ну, я нічого не шила, по-перше, трохи часу не встигаю я. Ну, і натхнення не дуже, але сьогодні все відео буде присвячене покупкам. Перше, це бурда в'язання. Я купила журнал, дуже класний, гарні дуже речі. Мені багато чого тут сподобалось. Не факт, що я буду плести щось, тому що я плету зараз, ну, одну, дві, максимум три річі на рік. І цього року я планувала кофту таку в'язати пишну. Я купила нитки ще весною. У мене, в принципі, запасу ниток немає. От на ту кофту, таку білу грубу, коли я почну вже роботу, то розкажу, бо буде нечесно зараз про неї розповідати, бо нитки я купила ще до того, як стала робити свої випуски. Тож випуск непоганий піде. Це було вчора. Ну, а сьогодні я отримала з одної контори декілька відрізів. Може, це отакі відео про те, як всі розказують, як вони накупили тканин і ж накупили різних викрійок. І що третє, я люблю, коли розказують, які моделі підбирають до яких тканин, бо це мої улюблені. Особливо я люблю дивитися, як всіх про свої тканини розповідають, тому що я відчуваю, що я не сама, і наповнююся мудрістю інших майстринь, які розказують, що, наприклад, <laughs> Колекціонувати тканини або купувати тканини і шити з цих тканин — це два різних хобі. Ну, якщо вони іноді перетинаються, це прекрасно. Ну, це не моя фраза. І ще мені подобається, коли вони свої показують запаси, іноді я бачу, що мій доволі таки скромний. Ну, словом, я не сама, це прекрасно. Це моя чорна п'ятниця. Я в цій фірмі купую вже третій рік чорну п'ятницю і дуже вдала. Декілька тут відрізів я знаю, що з них буду шити. Я під певні речі купляла, а деякі, ось, наприклад, цей, я купила тільки з допитливості, тому що фірма гарна, я їх підтримую, вони молодці. Вони дуже патріотичні, дуже багато роблять для нашого війська, але фотки у них погані на сайті. І мені так хотілося подивитись, як ця тканина виглядає, але вона була дуже дорога. Я ніяк не могла собі уявити. Ну і я, от коли у них стали знижки, це можна було купити по 85, здається, гривень метр, я, звісно, не встояла. Ну що, моя допитливість була винагороджена, вона дуже класна, ефектна, ну, щось буде. Другий відріз — це віскоза, дуже плотна, класна. Тут такий ефектний візерунок, ну просто. Ну, я її, правда, взяла мало, 1,5 метри. Ну, якщо сильно захочеться, можна не блузку буде пошити, а сукню. Боже, яка вона красива. О, дуже така, дуже щільна. І я собі чогось уявила сукню без рукавів, я така в чоботах високих. Іду така, не знаю де, за хлібом чи що. Ну, або на почту отримувати чергову посилку. Дуже класно, дуже так прямо розписано, наче рукою ці квіти. Ну, гарно. Так, далі. Ну, це такий традиційний малюнок одної з фірм. Я думаю, ви впізнаєте. Ну, звісно, що тканина не з цієї фірми, тканина теж розпродажу, штапель, мабуть, турецький, вже забула. Ну, ефектний. У них такий же був на чорному фоні, але чорний я не дуже люблю колір, рідко його вдягаю і майже не шию. Ну, от пару одрізів у мене є, виключенням той перший. Ну, він теж його на чорний не сильно тягне. Ну, от я вибрала на білому фоні, теж на блузу, на якусь ефектну, вільну.
Так, це таке класне, ну дуже важке. Це на спідницю я набрала. Мені дуже подобаються всі ці кольори, тому що взимку, я вважаю, треба носити яскраве, а не нудне. Ну, я взагалі люблю колір. У мене все ж таки біофільства більше у мені, тому таке. Я знаю, що я буду шити, я під певний фасон брала. Дуже важкувата, вона, може, для того фасону не підійде. Ну, сподіваюся, що вийде. Дуже красива тканина. Єдине, що треба буде, мабуть, її клеїти на повністю проклеювати, дублювати, тому що вона може, з мого попереднього досвіду праці з такими тканинами, буває таке, що ось це все потім повилазить, поки всі ці нитки, і, коротше кажучи, вони втратять товарний вид. А так дуже, ну вона дуже товстенька, з неї навіть можна було би і пальтішка пошити. Така прямо дуже. Так на фото на сайті теж неможливо зрозуміти, яка в неї фактура, як вона виглядає. Єдине, що от кольори. А так сама якість зовсім не так я собі уявляла, але це краще, ніж я собі уявляла. Так, далі ще одна віскоза. Ну, тут що вийде, ну вона крута теж, як розписана, дуже якісна. Теж це італійська, здається. Теж гарна знижка. Ну, теж таке не на прямо жару, але дуже красиво, теж мені сподобалось. Ну, якась проста сукня, принт великий, щось буде. Це я не знаю для чого, просто красиво. Приємно дивитись, гарний настрій створює. Ну і такі бабушкини троянди. Теж я набирала під певний фасон. Знаю, що буду шити. На сайті вони такі величенькі. Не знаю, щось мені так сподобалось. Можливо, я вже для цього стара, для такої тканини, але вона мені щось зайшла. Теж я на неї давно дивилась, але було сильно дорого. Взагалі ж штапелі купувати по повній ціні — це капець, як дорого. А на знижки, такі як зараз, то супер. Ну ось, ну це буде щось таке бабусин халат якийсь. Ні, ну це не халат, але воно мені так щось ні, воно дуже класне. Не нагадує воно мені, як і бабусі, але мені, думаю, що буде мило. Те, що я хочу. Ну ось, от такі в мене поповнення колекції. Ой, може, колись щось і пошию. Мабуть, доведеться почати з цієї тканини, бо її нема куди класти. Це я, може, ще позапихую ногою в шафу, хоча навряд чи. А ось це точно класти нема куди, то, мабуть, з цього всього це буде перше.
8 грудня. Вчора я прикрашала ялинку, нічого не шила, хоча була у мене така ідея, але це такий процес у мене довгий, ялинка в мене велика. Ну, а сьогодні мені треба ще повішати пару декорацій. Ну, стала доставати все, що в мене є, і ось прямо <laughs> ще такого не бачила. Буває, одна деталь відвалюється. Думала доклеїть, а воно взяла його, ну все. Я ще такий не бачила, що такий був поганий клей. Не знаю, як це таке може бути. Ну, буває з часом. А він не такий старий, цей віночок. Ну, тепер буде на щось інше. Може, я нарешті зроблю віночок до Дня Валентина і довишиваю всі свої сердечки бісерні. Ну, тепер у мене є основа під новий віночок. 9 грудня. Закінчила я цю сукню. Дуже задоволена тим, як у мене вийшов виріз горловини, дуже охайний, тоненький, чудово лежить. Я міряла. Я це зробила за допомогою подкладкової тканини. Обшивку з неї зробила. Ну, словом, дуже-дуже-дуже задоволена, якось прямо аж приємно. Вийшло витончено і в прямому, і в фігуральному сенсі. Для підшивки використала я звичайну трикотажну строчку, яка позиціонується в машинці саме як трикотажна, в неї чергуються прямі зігзагові стежки, і тому, ну, вона якби зберігає еластичність. Рукав трошки вільний внизу, тому, я думаю, тут взагалі проблем не буде. А ось наскільки еластичний низ, я вже подивлюсь, як буду робити фотосесію. Ну, так як на дотик, як на спробу розтягнути, наче нічого. Але сукня дуже довга, тому, так би мовити, кроки треба робити вільно. Це вже точно треба тільки пробувати, як одягнеш. Так, на дотик, наче нічого, на розтяжимість іде нормально.